Як я вже казав, третій фільм став дебютом для нового режисера, який замінив на цій посаді Пола Кінга. І ця заміна також відчувається неозброєним оком, оскільки атмосфера нової пригоди, ну, геть зовсім інша. Тепер в історії Паддінгтона відчуваються вайби круїзу по джунглях і навіть Індіани Джонса.
З дороги!
З одного боку, це логічно, адже ми більше не в Лондоні. Однак навіть та частина фільму, яка відбувається у Туманному Альбіоні, відчувається зовсім інакше. Словом, Лондон вже не той, що був колись. Крім того, складається відчуття, що а, третій фільм він став більш орієнтованим саме на дитячу аудиторію, тоді як перші два вони були саме сімейними фільмами, які було цікаво дивитися також і дорослим. А тепер складається таке враження, що найменші глядачі так само будуть у захваті, а от їхні батьки можуть і дещо занудьгувати. Хіба що в них всередині ще й досі живе їхнє внутрішнє дитя. Хм, як у мене.